Всім привіт, всім доброго ранку. Понеділок, початок трудового тижня. Я йду на роботу, зайшла в Гаму, купила молочко до кави і топаю. У нас сьогодні по погоді мінус 7. Холоднувато, рука замерзає, коли отак от держати телефон. Богданчик пішов уже в школу, бо він, школа у нас почалась тиждень тому, але він у нас болів, як я вже розказувала, як ви знаєте. От, сьогодні вже пішов у школу після довгих канікулів. Звісно, йому не хотілося, ну, що робити. От, папа на роботу, мама каже, сьогодні теж багато ділов, не буду вдома сидіти, буду йти кудись на вулицю. Ну, в общем, всі-всі по роботам. Так що всім бажаю гарного трудового тижня і я з вами. Так, Ліда сіла на кофе-питье. Уже у нас подивилася і не запомнила, пів одинадцятого. У мене вже була одна клієнточка, ушла, зробила її і зараз чекаю на наступну клієнтку. От, а ще приходила мама. Ходила вона там, займалася своїми очками, бо щось у неї там открутився болтик, і оця штучка одна, ушко, чи як там його називають, в общем, отпала. І вона ходила до, господі, в оптику. Ліда, раз-раз. Ходила в оптику, щоб їй там щось зробили, тому що вона вже думала, що дорогі свої очки, вона їх просрала, <laughs> скажімо так. Вот. А потім їй хтось там посоветував, чи вона сама поняла, не знаю, в общем, і вона пішла в оптику, щоб їй починили. 5 злотих, вкрутили шурупчик, вообще ніяк. Ще й пам'ять на телефоні заповнена. В общем, все не слава Богу. Так що мама до мене приходила, ми з нею попили кофе, я собі зробила зараз, вона вже попила. Бо тоді, коли вона прийшла, я тут підготавлювалась до другої клієнтки, до наступної. Вот, і мама вже пішла, каже, на вулиці така класна погода, не хочеться йти в хату, прям так, ну, супер. І я дивлюся в вікно, от прям весна, знаєте, і запах весни. Такої ранньої, ну, весни. Не знаю я, що, звісно, буде вообще по погоді, що це вже, якщо це буде така зима, то я буду просто в шокі. Тому що Закопане і немає снігу, це щось нове. Щас тоді разом з вами подивимося. Я дивилася, що на середину тижня передавали сніг. Ну, правильно. Тепер уже сніг не передають, передають тільки на п'ятницю, і то 40%. І я думаю, що це значить імовірність дуже маленька.
Може даже перемінятися, такого не буде. Зато передають з суботи у нас мінус 11, мінус 14 ночі. Ну, мінус є, це хорошо, а от снігу немає. Интересно. В общем, така погода в Закопаному. Сонечко, хорошо, буде ясно, ну тільки що немає снігу. Ну, блін, маємо, що маємо, ми ж не можемо нічого з цим зробити, да? Так що, такі діла. В общем, сьогодні у мене буде, кстати, сама важна встреча. Потом розкажу після цього. Мама сказала, що обязательно надо делиться зі своїми підписниками, тому що ми і відкрили свої канали для того, щоб ділитися. А, каже, не бійся, нічого ти там не зглазиш, нічого там не буде, в общем, ділись. Так що сьогодні, як встрітюся, все зроблю, то обязательно розкажу. Ну, тільки розкажу, наверное, в следующем відео, не в цьому. Потому що це відео я вже змонтирую і виставлю вечором, а розкажу вже в завтрашньому відео, так що ждіть. А ви там кажете, що я решила чоловіка поміняти, наверное. Ні, чоловіка я міняти не буду, він у мене самий найкращий. Вот. Ми з ним вже дуже-дуже давно вместе. Разом. Мені все кажеться, що 12 років, а ще більше. З 2010 року ми з ним разом. Так що вже давно і думаю, що міняти я його не буду, тому що достойних немає, желання немає, і ніхто мені не надо, окрім нього. Так що так от. В общем, пішла работать.
Що я вже йду з обіда, пообідала і біжу на роботу. У нас класна погода, правда? Мама була права, тепленько дуже, прям супер. Це сходила по ділам, тим, яким розказувала вам, все в мене вийшло. І вже в завтрашньому відео я вам розкажу, поділюся, що в мене произошло. От, так що такі діла. Людей на Крупувках багатенько, всі гуляють. Хто гуляє, хто ходить по ділам, такі як я. От, коротше, так що такі діла. Такі діла.
Магазини вже готуються до Дня закоханих. Хочу собі таку подушечку. Бачите? Таку. У нас опять затора тут на дорозі з цієї сторони. Була клієнтка, до неї дзвонив чоловік, говорить, що там машина горить і заблокований проїзд, і тому всі їдуть з цієї сторони. Капець. Я ще работаю, у мене ще пару клієнтів. Мені так нравится цей мій хвостик, кстати.
Це нравится мені цей хвостик, який я делаю. Класно, що в мене отросли волоси. Дуже мені це нравится. Кстати, я оце волоси отращую, представляєте, 2 года. Я приїхала в Закопане, була така коротко-коротко стрижена, така, ну, чорна, хотіла сказати, не чорна, а, ну, такі в мене були свої волоси темнорусі. А потім, помню, у мене вони отросли трошки, і приїжджала Наташа перший раз, і вона мене постригла опять коротко і покрасила в світлий цвет. От. А потім, в общем, пройшло місяця 3, я розумію, що я не можу знайти собі мастера на коротку стрижку. І цей. І я знайшла Юлю, цю дівчинку, з якою я зараз ходю мастера. От, і кажу, що я хочу отращувати волоси. Вона мене почала красити так темніше більше. І, в общем, отращую я оце отращую. І представте, в мене вже такі волоси такі. Прям класно, я така довольна, як ото слон, знаєте. В общем, у нас уже кінець дня, вечеріє, ну, погода отлична. Так що я дорабатую сьогоднішній день. Дякую, хто підтримує мене в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підтримувати, писати коментарі. Дякую тим, хто пише коментарі по поводу моєї неідеальної української мови. Коротше, тема мови — це для мене дуже сложна тема. В общем, всім дякую за те, що ви пишете і підтримуєте мене. Так що буду работать дальше. Ще включусь. Думаю, не прощаємося з вами. Угу.
Закончила работу. Сейчас зайду в магазин в Lidl, куплю что-нибудь нам додому. Позвонила мамі, вона каже: "Я не знаю, що надо. Я вже замучилась. Типа, самі подумайте, що ви хочете". Так що зараз піду вибирати, що ми там хочемо нам на вечерю. Не знаю, конечно, що я там куплю. Ну, що-нибудь куплю вкусненького. Побалую їх. Так, я не поняла, а що, завтра магазини не работають чи що? Я зайшла в Lidl, а там просто тьма людей. Всі з тележками. Повні тележки їди, ну, продуктів. На касах просто очередь така страшна. Це просто ужас. Я вирішила, що я не буду стояти в такій черзі і піду просто в Гаму. Я розумію, що в Гамі теж будуть люди, але я надіюсь, що не така прямо черга, як тут.
Потому що ти що, це ужас якийсь. Вони мене знов збивають, я навіть не змогла взяти собі ніяку цю тележку чи кошолку, чи. Взагалі нічого немає, все порозбирали. Ну, в гамі набагато лучша ситуація. Так що я скупилася в гамі. Не знаю, що брати, щось там взяла на вечерю смачненького. Мама каже, в принципі, є що їсти, ну, хочеться щось хочеться, коротше. Так що вже йду додому. Так.